Такого яскравого свідка історичного про те, що інструкцію читати потрібно. Інакше, ну, він нічого не прибирає там, але гарна пам'ятка про те, що інструкцію читати треба. Друзі, а скільки таких людей, які прожили, інструкцію не читали, вони не розуміють про те, що Бог в лиці Ісуса Христа абсолютно приготував все. Все. Він зробив такий крок назустріч людям, що не можна навіть своїм людським обмеженим розумом до кінця усвідомити. Це і місце приготував на небі, і жертву приніс, заплатив, і в книгу життя готовий записати. Людині один крок зробити, визнати це, прийняти своїм серцем вірою і користуватися, і щастя переживати тут на землі, бо він каже, не покину тебе, не залишу тебе. І ніхто не викупить тебе з моєї руки, але при всьому тому, якщо людина про це ніколи не читала, то вона не буде знати. А якщо вона не знає про це, то вона й зробити цей крок не зможе ніколи. Тому це дуже важливо. Можна далі. Гріх – це спадкова смертельна хвороба, ніхто нікого не вчив зробити збитки зло. Ну, мабуть, у вас теж були маленькі діти, які ще не ходили. Ну, ми дітям казали, є такі дітки, які ще в повзунки їх не одягають, замотують їх. Да, але вони вже, якщо їх розмотати, то вже вони з перших днів свого життя пробують показувати свій характер, то ножками, то ручками, то їх щось там не задовольняє, то їх щось там муляє. А хто це вчив? Хто це вчив? Тато чи мама? Ніхто не вчив, друзі, а звідки набувається це все? Тому що гріх – це спадкова хвороба, спадкова з давніх, давніх пра-пра-пра, вона передається з покоління в покоління, і Слово Боже каже, що всі люди згрішили без винятку і немає праведного ні одного. Тому дуже проста відповідь на просте питання: а за що ж нам каятися? За що ж нам каятися? Про що нам просити Бога? От іменно про це просити, про те, що ми унаслідували, і ми грішимо, тому що ми грішники. Ми не тому грішники, що грішимо, а грішимо, тому що ми грішники, ми по спадковості грішники. Єдина відмінність тільки, от ми сидимо в залі, я так розумію, що всі ми грішники, але дві категорії. Є люди вже, які грішники, але прощені, а є ті, які ще, можливо, згадують, роздумують і не роблять цей крок. Гріх – це тягар, це страшне ярмо, від якого люди впадають в депресивний стан, закінчують життя самогубство, все життя борються, ніколи не можуть перемогти. Гріх – це страшний поневолювач, гріх ловить в свої сіті, в рабство, і вирватися звідти без посторонньої допомоги людині неможливо. Гріх – це обвинувач, і він нас постійно, постійно отравляє нам і життя, і отравляє все абсолютно, і нас лишає щастя того, яке ми мали. От, свідчення гріхів, ну, ми кажемо наслідки гріха. Які наслідки? Ми можемо назвати якісь наслідки гріха? Хто може сказати якісь яскраві декілька наслідків гріха?
Діти сміліше відповідають. Ну, я не буду вас тут якби заставляти напрягатися, відпочивайте і разом слухайте. Знаєте, в нас вдома, в нашому домі у нас є дві. Одна центральна поліклініка і друга районна поліклініка в нашому місті, там в 4 поверхи і декілька будинків. Це наслідки гріха. А у вас теж є такі? Ну, до речі, зараз і їх закривають, скорочують масово все. Не знаю, чи люди від того здоровші стануть. Ну, хвороба – це наслідки гріха. У нас також є два кладовища, а може і більше вже, я навіть не знаю. Це теж наслідки гріха. У нас є відділ поліції, в нас є навіть тюрма є, і причому тюрма для неповнолітніх дітей з 12 до 18, то, ну, така тюрма. І там майже 700 дітей було, які зробили дуже важкі злочини, 50 дітей, які зробили більше десятка вбивств в своєму житті. І, як переважно, це були діти багатих батьків, таких показових, і вони не були в якомусь недостатку. Ну, чому так сталося, ніхто не знає. Чому знаю, тому що моя мама працювала в котельні там, і я нерідко її навідував, а вона інколи викликала якісь там слюсарні роботи їй поробити. Через те я чуть-чуть знайомий був з цією структурою. Ну, і для мене це дуже вражало. Дуже вражало, що діти, хто їх вчив? Чому так? А тому так, що всі ми грішники. І гріх, як ця страшна хвороба, яка прогресує без винятку. Рішення цієї величезної проблеми вирішується в лиці Ісуса Христа. Тобто це Бог, який прийшов в лиці людини для того, щоб подарувати людям щастя втрачене, щоб повернути їх. Тому що Бог не хоче смерті грішника. І Він не може взяти людину, яку розділяє гріх з ним. Тому Він і ціну подарував в лиці, Він приніс себе в жертву для того, щоб люди могли оправдуватися вірою. Давай далі. Це ми проходимо так чисто, щоб люди, дітки могли почитати, могли з'ясувати, тому що що посіється на їхньому сердечному полі, оте і проросте. Давай далі. Ісус Христос, Син людський, прийшов не погубити душі людські, а спасти. Давай далі. Він образ Агнця Божого, який принесений у жертву за людський гріх. Ісус Христос є воскресіння і життя. І сьогодні, як ми вже говорили, можна назвати багато прикладів свого життя, коли справді мертве воскресло і ожило. Ісус Христос єдиний Спаситель. Під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним можна було б спастися. Якби можна було спастися якимось іншим шляхом, я думаю, не потрібно було б Богу на такий довгий шлях, на такий важкий, непростий шлях страждань, поневірянь, приходу на землю, залишати славу небесну, залишати хори ангелів, оцей абсолютність і приходити на землю для того, щоб зустрітися з людством, таким як ми, де кричали смерть йому, кров його на нас і на дітях наших, як це кричали в свій час, коли Пилат подавав заявку про його вивільнення. Але як добре, що ця жертва відбулася, це сталося. Ісус Христос – єдиний посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус. Далі. Що потрібно зробити, щоб спастись? По-перше, ми чуть-чуть зупинимося на цьому. Що потрібно зробити, щоб спастись? З'ясувати те, що ми в небезпеці. Якщо людина не в небезпеці, вона не потребує спасіння. Наш брат розказував такий випадок в своєму житті. Він прийшов в світ, він був досить пов'язаний алкоголем в свій час, такий був доволі залежний, хоча був дуже такий винятковий майстер тонкої руки. І люди його знали, і, можливо, це навіть сприяло тому, що він так от. А коли він вернувся до Господа, ну, він не міг пройти мимо от подібного. І він, коли бачив чоловіка в нетверезому стані, ну, він якось зі всією своєю такою душевною добротою, теплотою хотів йому оказати якусь увагу, завжди хотів його зачепити, допомогти. І одного разу він йшов по вулиці, був ранок, ну, такий доволі ранок, ну, доволі ранок був, але вже був приморозок. І він дивиться, ранкова пора, і лежить чоловік на землі. А приморозок мінус 3 приблизно. І він каже, ну все, це якщо він ще трошки полеже, десь, мабуть, не дійшов бідолаха, якщо він ще трошки полеже, це буде все. Ну, тобто людина відійде у вічність і не помирившись з Богом. І він його там пробував підняти руками, кричав руками і не хапався. Ну, можна допомогти тій людині, яка не хоче, ну, виконувати вказівки якісь, не можна, ну, важко спасти. Тому що потрібно зробити, щоб спасти? Що я в небезпеці, що я людина, яка потребує цього спасіння, і тільки таким чином можна спастися. Коли людина розуміє про небезпеку, їй потрібно зрозуміти, що сама вона цього не може, їй потрібен Спаситель, а для того на воді кричать, при пожарі кличуть, ну і в різних інших обставинах проявляють якусь ініціативу для того, щоб хтось їм допоміг. Тому що, ну, попавши, знаєте, людство, яке попало в цю страшну калюжу, цю рокову калюжу, ну, це болото страшенне, воно не може саме звідти вибратися. Ну, я інколи розказую такий гумористичний момент, от старші люди пам'ятають, там було по програмі про там, в середній класі про барона Мюнхгаузена, який їхав на коні, їхав, їхав і попав в болото, пам'ятаєте, да? Ну, старші пам'ятають. От, і там далі пише автор, ну він такий гуморист був. Він так подивився, що нема кому допомогти, взяв за чуба коня плотно ногами, витягнув і поставив на суху і далі поїхав. Ну, це буває тільки в школі, в позакласному читанні. А по суті, сама людина спастись не може. Якщо вона попала вже в ці тенета чи в це болото, їй потрібен Спаситель. І от якраз Христос, Він являється тим, хто це зробив. Що ще залишається зробити, це повірити в Бога. Що потрібно, щоб спастися? Повірити. Він пропонує і руку помочі, і всі методи, і всі способи. Давайте кожен переглянемо свої відносини, віруємо, сприймаємо, довіряємо, чи, можливо, це для нас якась далека теорія, чи щось таке для нас недосяжне. Хай Бог благословить, щоб ми могли зрозуміти. Ну, по такій програмі ми, перевіряючи себе і свої відносини, розказуємо дітям. Ми з ними ще співаємо різні пісні, які теж підтримують цю тематику про Бога, про Його ласку, про доброту і про всі його повчання. Отак от ми проводимо тут час наш. Зараз у нас буде участь наших гостей, які також нас навідали в нашому таборі. Це сестра Таня і брат Микола. Вони теж скажуть своє слово, як в доповнення до нашої програми. Ми попросимо, щоб ви прийшли сюди.
Стоять всі люди в черзі на той світ. Щодня заходить хтось у двері смерті. Один встигає скласти заповіт, а інший не готується вмерти. І щосекунди черга йде вперед. Війна, хвороби, старість, гріх, злочинність. І ні для кого, мабуть, не секрет, що зустріч з смертю буде неодмінна. Багатий, бідний, молодий, старий, освічений, безграмотний, невдаха. І навіть кожен із дітей малих повинен буде вмерти від раку.
У черзі тій по-різному стоять. Хтось рветься до висот земної слави, той дім будує, інший садить сад, а дехто стягує кінці з кінцями. Біда ж не в тому, що помремо всі, по нас постануть інші покоління, а в тому, що чекає в майбутті. Бо ж людські душі не зазнають тління. Усіх чекає вічний Божий суд. Він вірний, справедливий, непідкупний. І ким би ти не був у черзі тут, там.
Життя твоє, як та ріка, біжить і скоро впаде у море, а що знайде у нім вона, чи вічну радість, чи вічне горе? Хіба не плаче душа твоя, хіба не мріє вона про радість, в Ісусі щастя вона б знайшла, а ти не хочеш його прийняти.
І
стільки літ в житті блукав, усе шукаючи щастя долю, але щасливим все ж не став, втратив юність, любов, здоров'я. Хіба не плаче душа твоя, хіба не мріє вона про радість, в Ісусі щастя вона знайшла, а ти не хочеш його прийняти.
Ще трохи часу, днів, ночей, Бог на землі цій тобі дарує, тож не змарнуй дарунок цей, прийми Христа, Він тебе врятує, хіба не плаче душа твоя, хіба не мріє вона про радість? Серце своє Христа, душа спасіння давно.
Ще є декілька участі. Зараз брат Діма.
Дорогі друзі, хочу розказати один випадок з мого життя. Коли я ще працював, це було 1,5 року тому, я ремонтував взуття в місті, я орендував приміщення, ну і там працював. Ну і одного разу в мене було дуже багато роботи, замовлень, і я залишився і працював, вже не пам'ятаю, мабуть, до 8 вечора чи до 9 години. І коли я вже закінчив працювати, я все прибрав за собою, потім виключив світло, замикнув своє приміщення, ну, взяв велосипед і хотів їхати додому. Ну і мене зустрічає одна жінка, і мені показало, що вона чуть-чуть випила. І вона так іде, якась така нещасна, і вона побачила мене і зразу підійшла і питає: «Добрий вечір, вибачте, а ви не зможете мені позичити там, я не пам'ятаю, 25 чи 30 гривень, мені треба до якогось села під'їхати, а в мене немає». Каже, я запізнилась на маршрутку, потім я захотіла їсти, купила їсти, і потім в мене не залишилось грошей. Ну, я так трохи здивувався, так пізно, і, ну, мені показало, що вона чуть-чуть, ну, випила, і я думаю, ну, хто його знає, я зараз дам їй гроші, а вона піде ще собі купить, зима, мороз, там було мінус 20 тоді, сніг лежить на дворі. І я кажу: «А як далеко вам їхати? Через скільки ваш автобус іде?» Ну, вона каже: «Ну, я думаю, що через хвилин 15 прийде, якщо не запізниться. Ну, мені треба 25-30 гривень».
Я кажу: "Ну добре, давайте я почекаю чуть-чуть з вами, поки автобус прийде, і я віддам гроші зразу водію. Ну, я кажу чесно, я не знаю, куди ви ці гроші потратите, а так я буду спокійний, якщо ви сядете і добре доїдете до свого села". Вона каже: "Да, добре, без питань, якщо ви почекаєте і все добре, ви спитайте водія, яка ціна". Ну, я почекав хвилин 15-20, потім приїхав автобус, ця жінка сіла, я заплатив зразу за неї водію, ну, я потім поїхав додому. І потім якось ми з Анітою гуляли через тиждень, і ми гуляємо з коляскою, і потім чую ззаду слова: "Добрий день, це ви тоді за мене заплатили, о, я дуже вам вдячна".